Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціною 900 гривень. Перші будуть ось такі. Так, почнемо з штанішків. Ось такі, ідуть в такому флісику, ідуть внизу завужені. Так, наступні будуть іти ось такі лосінки в розмірі S. Наступне буде ось така кофточка, ватничок на замочку, де він такому на тепленький. Так, наступні будуть іти ось такі флісові штанішки. Так, наступні будуть ось такі іти штанішечки у нас з карманчиками. Внизу тут вони на манжетиках. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Так, будуть такі рожеві, такі жіночі, ззаду має карманчик, також вони йдуть на манжетиках внизу в розмірі SM. Так, наступне буде ось такі худі, світшотик, до речі, такий, з капюшончиком. Так, ось такі сіренькі лосінки на М-ку. Ось такий супермен, іде з капюшончиком, має один суцільний карманчик. Так, наступне буде ось такий ватничок, іде з капюшончиком, має одну суцільну карманчик напереді, в розмірі Елічка. Наступним буде носити ось така сіренька кофтиночка, іде укорочена, йде з капюшончиком, має полосочки на рукавах. Так, наступним буде ось така сіренька зіпочка з капюшончиком. Сіренькі штанішки йдуть з замочками. Так, ось така йде ватничок, іде з капюшончиком в розмірі есочка, має надпис напереді. Так, наступним буде ось такі штанішки в розмірі XL, сіренькі на флісику, мають бокові карманчики, внизу вони прямі, але можна собі звузити. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.